Ось як думаєш, що це означає?
Обережно, діти грають в квача.
Ну да, майже правильно. Просто обережно, діти. Там, де є такий знак, потрібно бути дуже уважним. А цей?
А, ну це просто. Це значить, що тут лось вчиться ходити на задніх лапах.
Це просто означає, що тут дикі тварини можуть дорогу перебігати.
Ніколи б не здогадалась. О, який цікавий знак! І дуже легкий.
Просто ремонтують дорогу.
Та диви, он воно як. Вау! У вас тут індіанці є?
Які такі індіанці?
Ну ось же знак. Вігвам.
Це кемпінг.